Інформація, яку підготували для вас станом на цю мить. Угода щодо доступу до рідкісноземельних копалин України наразі не перебуває на порядку денному. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. За словами міністра, президент Зеленський мав підписати економічну угоду, яка могла б поглибити співпрацю між двома країнами. Проте цього не сталося. Зазначивши, що перед цією були прекрасні зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. На запитання про те, чи тривають переговори щодо угоди, Бессент відповів, що наразі ні. Нагадаємо, український президент Володимир Зеленський достроково залишив Білий дім у п'ятницю після суперечки із американським президентом Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом.
Черговий НПЗ спалахнув на Росії після нічного візиту дружніх дронів. В момент потужного вибуху на території нафтопереробного комплексу Башнефті в Уфі потрапив на камери відеоспостереження. Відтак спалахнула потужна пожежа. За висновками OSINT-аналітиків, геолокація кадрів займання свідчить про те, що була уражена установка для гідроочищення сировини. Також було пряме влучання в об'єкти зберігання нафтопродуктів. Місцева ж влада атаку не підтверджує. Про пожежу повідомили без уточнення причин. А Міноборони РФ прозвітували, що за ніч знищили 7 БПЛА, і серед регіонів, де їх буцімто збивали, Башкирія не згадана. Зазначимо, що від українського кордону до Уфи навпростець щонайменше 1500 кілометрів.
А у тимчасово окупованому Маріуполі росіяни провели чергові навчання резервістів. Про це повідомив Центр національного спротиву. Учасниками військових навчань «Шторм-2025» стали представники силових структур псевдоутворення ДНР із залученням цивільного населення. Йдеться про чоловіків, які числяться в окупаційній адміністрації міста як резервісти, повідомляє Центр національного спротиву. І це ще один спосіб кремлівських окупантів залучати місцеве населення до війни проти своєї країни. Адже після таких навчань більшість чоловіків уже не повертаються додому, а вирушають на фронт, наголосили у Центрі нацспротиву.